Будемо звершувати наші спільні молитви в нашій спільноті в Ютубі, молитовна група Prayer Group за Україну, за перемогу, за справедливий мир, за поранених воїнів, повернення безвісті зниклих, повернення полонених, за збереження життя і здоров'я наших воїнів на нулі та на передовій. Молимося перед образком, іконкою Матері Божої. Цьому образку майже два століття. Різні сім'ї, християнські родини молилися під час Першої світової війни, Другої світової війни, під час Голодомору про опіку Матінки Божої над ними, над сім'ями, дітьми, внуками, родинами, поколіннями. І сьогодні ми будемо звершувати цю спільну молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Молитва за захист. Господи, ми дякуємо Тобі, що в цій війні ми не самі, бо Ти є з нами. Які випробування нам не випали би, не дозволь їм знищити нас. Ти дав нам мужність чинити опір російському ворогові, окупанту, і підняв людей доброї волі на допомогу. Ось чому міць ворожої зброї не має над нами тієї сили, на яку розраховує противник. Розкривай нам задуми російського агресора, вбивць, військових злочинців, але не дозволяй йому знайти наші, щоби правда перемогла. Хай ворог приготував нам багато пасток, проведи нас повз них, захисти від його зла і підступності, не дозволь знищити нас, допоможи виплутати зі складних та небезпечних ситуацій. Нехай вся підступність і злість тих, хто веде геноцид, впаде на його голову. Скороти дні війни, Боже, та даруй нам перемогу. Амінь. Молитва про перемогу. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам сили стояти в боротьбі за справедливість, правду і мир на нашій рідній землі. Ми знаємо, що на хресті Ти переміг все зло. Просимо, даруй нам перемогу над ворогом, що напав на нас. Нехай він біжить з нашої країни якомога швидше, щоб ніколи вже не повертатись в наші межі. Просим Тебе, щоб ворожа брехня і пропаганда не мали жодної влади над свідомістю нашого та інших народів, не розділяли нас і не впливали на подальші події. Навчи нас бути жертовними і так розпоряджатись своїми ресурсами, щоб наші здібності, освіта, професіоналізм, характер служили для відновлення, облаштування і процвітання України. Навчи нас любити нашу землю так, як її любиш Ти, розділяти Твої цінності та вміти їх захищати. Амінь.
Молитву за поразку військових російських злочинців. Справедливий Боже, Ти закликаєш до свободи кожну людину, кожну націю. Не дозволь Росії знову відібрати в нас волю і свободу. Ми просимо, щоб злодій зазнав поразки в цій війні, оскільки в його діях немає правди, справедливості. Бо він прийшов клас, вкрасти нашу територію, землі, вбити нас, українців, та занапастити наше майбутнє. Нехай усі воєнні злочини Росії буде засуджено в міжнародному трибуналі, щоб зло було покарано. Боже, даруй людям прозріння і звільнення від ідеології, фальшивих цінностей, методів руського міра. Просим Тебе зруйнувати будь-які задуми ворога супроти нас. Допоможи нам перемогти, відбудувати зруйноване та процвітати в всіх сферах життя. Зціли нас від втрат і жахів війни. Ти творець нашої історії. Ми надіємось на Тебе, о Господи Боже, у Трійці святій єдиній. Продовжуємо наші спільні молитви в прямому ефірі. Можна писати коментарі, також молитовні подяки і прохання. Молитва визнання і розкаяння в національних гріхах минулого. Наш милосердний Боже, Ти створив людину і народи і дав їм заповіді, в яких є життя та успіх. Однак люди постійно повстають проти Тебе, порушують Твій закон і чинять егоїстично і несправедливо. Ми, українці, теж багато грішили проти Тебе. Вірили в різних божків і хибні ідеології, які призводять до руїни. Наші предки вчинали злочини і діяли безвідповідально. Наші провини заважали будувати вільну і справедливу державу. Пробач, що ми надто рідко приходили до Тебе з розкаянням. Сьогодні ми від імені всього нашого українського народу звертаємося до Тебе і просимо. Прости гріхи минулого України, нехай наслідки наших національних переступів не впливають на наступні покоління. Нехай кров Ісуса Христа, яка пролилась за провини людей, омиє наш народ, зцілить, відновить його для праведного в єдності з Тобою. Амінь. Молитва проти занепаду національних еліт та інтелігенції. Великий Боже, в цій молитві ми благаємо Тебе за провідних представників нашого народу, інтелігенцію, моральних авторитетів, військових, лідерів думок, громадських діячів, організацій, волонтерів, письменників, вчителів. Це ті, хто подає приклад іншим людям, до чиєї думки дослухаються, важливі для суспільства. В минулому наші еліти нерадко зраджували український народ і замість працювати, і замість його блага шукали своєї користі. Господи, підніми таких представників еліти, на яких би був би Твій дух, які мали би Твою мудрість і розум. Нехай діячі з різних сфер життя, освіти, культури, науки, спорту, політики, журналістики, духовенства пізнають Тебе і відкриються до Твоїх заповідей, щоб застосували біблійні принципи в житті нашої держави.
Дай нам, нашим людям, великі таланти, здібності, сили, щоб явити Твою красу і мудрість для блага всіх народів. Віримо, що тоді ми отримаємо рясне Боже благословення на весь нарід. Нехай так буде в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Молитва проти корупції. Справедливий Господи, Твоє Слово говорить, що хабарі – це велике зло. На жаль, корупція досі руйнує нашу країну і під час війни. Ми просимо Тебе, щоб Ти очистив нашу землю від хабарництва. Молим Тебе, нехай в Україні буде дедалі більше людей, які ненавидять продажність. Ми благаємо за чиновників, державних службовців, міністрів, депутатів, органи місцевого самоврядування. Всі, хто має можливості вимагати брати хабарі, даруй їм Божого страху, чесності, справедливості, законослухняності. Нехай Україна відбудується, спираючись на Твоє право, адже в ньому є благословіння, добробут для нашої землі. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Достойний я воістину Тебе величати, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наших скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Дорогі в Христі, дякуємо за цю спільну звершену молитву. Запрошуємо щодня в Фейсбуці до спільноти Божого милосердя о двадцять другій нуль нуль на щоденний молитовний марафон, який вже триває безперервно п'ять років. Всіх ваших і наших наміреннях. Пригадуємо про наше прохання, яке ми анонсуємо в дописах в нас в молитовній групі і вже почав анонсувати відео. До нас звернулись вчителі християнської етики, які готували оновлений підручник для наших діток шостого класу. Чужих дітей не буває. Розуміємо, що є першочергові воєнні потреби, і ми також допомагаємо нашим воїнам, чим можемо, і купували з вами кросовери два. Сьогодні просимо вас, хто має можливість, бажання, скласти пожертву на видання підручника. Загальна сума збору сто двадцять тисяч гривень, вже зібрано понад дванадцять тисяч триста гривень. Номер картки вказаний в наших дописах, плакатах, публікації, є в передостанньому відео, де є звернення вчительки християнської етики, також буде вказаний по завершенню цієї трансляції. Віримо в силу Божу, віримо в силу доброї справи, що потім разом будемо тішити, що кожен з нас до неї долучився. Ми опублікуємо всі фото, відео, чеки, квитанції та відео подяки вчителів. Щиро дякуємо вам. Гарного Божого всім нам вечора. Молімось за знаного, незнаного на ім'я та обличчя українського воїна. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богові!